Початок. Камера, мотор. Попросили вид зверху. Видно, хтось в цьому експерт. Так. Давайте. Руки отак. Зараз ми з вами розбираємо рельєфну анатомію для масажистів. Що значить рельєфна? Зведи, будь ласка, лопатку, так як ти робила. Раз, і цю теж. От, дивіться, як гарно на ній видно анатомію. Да? І відразу ми бачимо м'язи. Основні м'язи. Тепер руки виведи отак. Основні м'язи, які виділяються досить непогано, а виділяються то, що так падає світло. Все, опускай. Добре, дякую. Основні м'язові групи. М'язи на спині людини розташовані в два, а то і три слої. Послойно. Пам'ятаєте, я говорив за торт і за одяг. От взимку на нас з вами вдягнено спідня білизна, на нас з вами вдягнена в когось термобілизна є, футболочка, зверху світерок і потім куртка, да, коли дуже холодно. Отак ми з вами ходимо. От уявіть собі, що так в нашому тілі і по шарам залягають м'язи. Отак воно і є. Навколо скелету косного апарату, косного фрагменту, послойно з середини назовні м'язи розташовуються такими слоями, якщо людина не тренована. Що всередині глибокі м'язи, вони більш об'ємні, а чим поверхневіші м'язи, тим об'єм менший. Якщо людина тренована, у неї гіпертрофована м'язова, скелетна або посмугована м'язова тканина і щерчена мускулатура, то оці м'язи, вони випирають наружу. Бодібілдинг називається це все. Коли поверхневі м'язи і відсоток підшкірно-жирової клітковини такий малий, що шкіра стає такою тонкою, що покриває м'язи, видно навіть волокна цих м'язів, як вони січуться. Це називається бодібілдинг. У нас же ми з вами, більшість із нас, <laughs> просто люди, да? Звичайні люди, все так. В когось цієї підшкірно-жирової клітковини настільки багато, що ти не можеш зорієнтуватися, де середина хребта. І таке буває теж. Але у нас прекрасна модель. Ми на ній зараз все покажемо так, як має бути. Основне, з чого ми починаємо взагалі вивчати анатомію, як масажист. З косних структур, з тих фрагментів, від яких ми будемо з вами відштовхуватися. Щас. З тих фрагментів, від яких ми будемо відштовхуватися. Підправимо.
Які саме? Давайте знизу вверх будемо йти. Да? Знизу. Це в нас криж. Оце і оце. Кісткові фрагменти крижа. От ми його виділимо таким трикутничком. До цього крижа зчленовуються отут тазові кістки. Гребні тазових кісток ми виділяємо отак, поверхнево один і поверхнево інший. Отак от позначаємо таз. Криж
Бікіні.
і таз. Далі йдуть косні фрагменти, називаються остистими відростками. От ми їх виділяємо. Вони можуть бути не в одному ряду, і це ні про що нам не каже. Можуть трошечки з'їжджати в одну сторону. Ви ж бачили остисті відростки, вони навіть роздвоєні. І таке буває. Далі останнє ребро. Тут і тут. От ці ребра, кісткові фрагменти. Ребра будуть отаким чином розположені. Далі нас цікавить лопатка, плоска кістка, яка лежить на цих ребрах. Нижній кут лопатки, акроміон і внутрішній кут. Ага, от він. Внутрішній кут лопатки. І далі ми зводимо цю лопаточку. Далі ми зводимо. Також і тут. Один кут, інший кут і тут. І що ми робимо? Те ж саме. Зводимо, зводимо цю лопатку. На лопатці є ость. До цієї ості будуть прикріплятися одноіменні м'язи. В принципі, все. Тут потилична кістка. Малювати не буду. Там вже лінія волосіння. От такі фрагменти. Далі, що я можу ще тут додати? У кожного ребра є свій кут. От кути ребер у неї. Кут ребра – це саме виступаюча частина. Всередині будуть уже залягати м'язи. М'язи я буду позначати уже червоним кольором. От від кута ребра і всередину, оце все уже м'язи. Які м'язи самі глибокі всередині знаходяться? М'язи ротатори хребців. Міжостисті, міжпоперечні. Між остистими відростками теж є м'язи. Уявіть собі. Отам в товщі є пастуральні м'язи. Що значить пастуральні? Статуя. Пастура. Вони відповідають за певне положення. Якщо я буду отак стояти скручений, то самі глибокі м'язи, які будуть скорочуватися, будуть міжостисті, міжпоперечні. Вони будуть йти отак, як йолочка. Отак, йолочко, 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 всерединки, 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 всерединки. І отака от йолочка буде. Також є які міжреберні м'язи. Міжреберні м'язи.
З цього і з цього боку, між кожним ребром. Яка їх задача, як ви думаєте, оцих м'язів міжреберних і міжпоперечних, міжостистих цих м'язів? Яка в них функція? Правильно, да. Постуральні вони стабілізують. Коли ви йдете, пам'ятаєте, я казав, голольот. Йдете, йдете, як кажуть, як корова на льду, щоб не роз'їхатися. Оці м'язи відповідають за фіксацію самих глибоких структур. Самі глибокі структури це які будуть? Хребці і ребра, отам, всередині. Також міжреберні м'язи участвують в чому?
Дихання.
В екскурсії грудної клітини. Да. І далі по слоям, це як білизна на ній одягнена, це як трусики і бюстгальтер. І далі по слоям, я так, щоб наглядно в вашій голові малювалося це все ще. Зараз, зараз, зараз. Не будемо без паузи будемо. Тут не знаю, чи будуть такі м'язи, ну, тут більш поверхневі м'язи виділені. От там от. Між хребцями будуть м'язи. Це зараз ми будемо поверхневі роздивлятися більше. Може, тут якось можна додати? А ну. Молодое покоління, будь ласка, поклацай. Так, а ми поки що дивимося увагу сюди. Не додається нічого?
Ні, це ви вибрали окрему частину.
Все. Все, поняв.
Ну, це що за хуйня? О.
Добавляється щось? О, давай, а ну, убав.
Та ні, ну це мало.
Давай, хай, убавляй, давай.
Убираются Міжхребцевих немає.
Угу. Що ти робив?
Добавив.
Стрілочками, да?
Да.
От дивіться, я зараз покажу оці самі глибокі м'язи. Ми з вами, видно там буде, будь ласка, на відео.
Да.
Ми з вами розглядаємо оці структури. Оце, міжпоперечні м'язи, ви бачите, від поперечних відростків йдуть вони. І такі ж м'язи від поперечного відростка йдуть до ребра. А окремо є міжреберні м'язи. Міжреберні ми розібрали, і оці от глибоку мускулатуру теж. Від кожного хребця, ви бачите, що вище лежачий хребець скріпиться з нижче лежачим. І от вище лежачого хребця до ниже лежачого, а потім до ребра іде теж м'яз, глибока мускулатура.
Ми до них дістаємо?
Далі ми до них не дістаємо. Ну, тобі можу достати, якщо ти дуже сильно хочеш. Далі ми розглядаємо такий же самий слой, от м'язовий, це теж глибокі м'язи, які міжпоперечні, вони просто окремо йдуть. От, це власні м'язи хребта. Це хребет і ребра. Далі додаємо, оце вже пішли м'язи розгиначі хребта. Я їх буду трішки по-іншому позначати для наглядності, щоб вам було зрозуміло. Так, це зрозуміло, самі глибокі м'язи. Далі м'язи розгиначі хребта. Кріпляться вони від потилочної кістки і до самого крижа і таза частково. До поперечних відростків хребців і частково до остистих відростків. Я зараз поясню, чого частково. І мають от вигляд от такої От де угол ребра, бачите, проходить? От такої ковбаси. З одного боку, і така ж сама ковбаса буде і з іншого боку. І буде теж аж сюди кріпитися. Оце все місця прикріплення цих м'язів. Ці м'язи умовно ділять на три окремих. Це називається розгиначі хребта. Вони теж глибокі, але і одні з самих сильних. Функція яка у них?
Тримати його, да?
Молодець. Да. Розгинання хребта. Згинання – це м'язи передньої частини, живіт. Вони діляться умовно на три окремих м'язи. А ну яких, скажіть мені?
Шийний, наверное.
Длиннейший.
Остистий. Остистий м'яз. Значить, що біля остистих відростків він буде лежати. Остистий.
Длиннейший.
Найдовший, правильно, найдовший м'яз хребта. Так.
Видно, робить, ребра.
Да. І підздошно, він в кожному відділі буде називатися окремо. Підздошно-поперековий, підздошно-реберний і в шийному відділі те ж саме. Кожен з цих м'язів, зараз поки що давайте так. Підздошно-реберний, отак він іде, отуди. І теж під самий верх. Але ще ці м'язи в кожному відділі будуть мати свою назву. А принеси в ящику там ще якийсь маркер другого кольору в ящику. В кожному з відділів цей м'яз може бути і мати окрему назву. В шийному напівостистий він називається. Полуостистий м'яз. Чули за такий? Він це ж те саме. Зараз я буду показувати ще там. В шийному відділі, отут, напівостистий. Значить, він кріпиться до потилиці і до остистих відростків хребта. Все. Досить. В грудному відділі, який підздошно-реберний. Чогось, то що до ребер він прикріпляється. Він буде називатися так в грудному відділі. А підздошно-поперековий і підздошно-реберний, підздошно, то що до гребня тазової кістки і до ребер теж. Отака ще в них градація є. Давайте, щоб я вас не путав, розгиначі хребта є остистий, найдовший і підздошно-реберний. Три м'язи. І в кожному відділі він буде шийного називатися, грудного і поперекового відділу хребта. Все. Це все, що треба за них знати. Показую вам тепер їх. Показую. От вам оцей напівостистий м'яз. От бачите? Він прикріпляється до потиличної кістки, те, що я вам показував, от. І прикріпляється до поперечних відростків. Далі.
Так. В грудному відділі от він. І в поперековому відділі от він. І всі три оцих м'язи, просто вони чіпляються і перекривають один один. В кожному відділі він буде прикріплятися то туди, то сюди. То до поперечних відростків, але і до потиличної кістки, але він буде так називатися. Основна функція оцих всіх м'язів у всіх трьох, і куди б вони не кріпилися, розгинати хребет. І вони також участвують, ну, якщо з одного боку, то в ротації хребта, частково. Ну, там більше в ротації відіграють поверхневі м'язи роль. А це більше як стабілізують і розгинають просто хребет. Все. Додаємо наступні м'язи. Тут уже лопатка пішла. Якщо ми говоримо за лопатку, у нас є власні м'язи лопатки, які в чому будуть участвувати? В стабілізації плечового суглобу. І саме в стабілізації. Рух частковий, але вони будуть стабілізувати плечовий суглоб. До них буде відноситися надосний м'яз, підосний м'яз, малий і великий круглі м'язи. Вони будуть всі стабілізувати плечовий суглоб. Вони будуть ротатори манжети плеча, вони називаються. Вони всередині. Тут же, якщо ми кажемо за спину, будуть зубчаті м'язи. Зубчаті м'язи де будуть знаходитися? На грудній клітині і внизу. Я їх поки малювати не буду, щоб вас не збивати. Для чого ці зубчаті м'язи потрібні? У них одна задача. В ротації і в екскурсії грудної клітини. Вони допомагають нам дихати. Все. Як і міжреберні, так же і зубчаті м'язи, вони допомагають в диханні. Зубчаті добавлю просто і тут. Все. Ротатори манжети плеча стабілізують саму манжету і ротують її. Ну, в основному вони стабілізують суглоб. А в русі самого суглобу будуть поверхневі м'язи участвувати. Далі, от як запам'ятали, поки що все розумієте, що кажу, чи ні? Якщо ми будемо розбирати людину з середини назовню, то глибокі м'язи стабілізують, частково розгинають, ці всі стабілізують і участвують в екскурсії грудної клітини. А от поверхневі м'язи, з якими частіше всього і працюють масажисти, зараз я вам добавлю їх, це трапецевидний м'яз або трапецієподібний на українській мові. Показуємо спочатку, щоб наглядність була, щоб вам нічого не мішало. Оце от зубчаті. Верхні зубчаті і нижні зубчаті. Видно? На зуби похожі, да? А ще отут вони.
Так, додаємо ромбовидні м'язи. Вони теж дуже важливі. Малий ромбовидний м'яз і великий ромбовидний м'яз. Їх задача, покажи уже можна. Зведи лопатки. От вони. Вони зводять лопатки. Все, клади. Да, це ромбовидні. Частіше за все тригерні точки отут бувають, отут бувають, і їх всі колупають, колупають ці м'язи.
Да, давлять.
Чого ти туди лізеш? І до них ще відноситься м'яз, піднімач лопатки. Мускулюс леватор скапуля. Піднімай лопатку. Підніми руку вверх. Ну, плече вверх. Плече, плече, вибач. Отуда. Да, все. Не задавлюй себе сильно. А над ними, над цими м'язами, уже буде лежать от така от, чи такий трапеція. Красавиця, хай буде красуня. Отака от красуня. Це трапецевидний м'яз. Трапецевидний м'яз, він теж кріпиться до потилиці. Він заходить, якщо ми підшкірний м'яз шиї не приберемо. Він заходить от сюди аж на ключицю, якщо дивитися зверху. Чіпляється до акроміона, чіпляється до ості лопатки, оцієї кістки. Спускаємося вниз, тягнеться аж до 12-го грудного хребця і нижче. Отака от. Цей м'яз, він умовно, в нас все умовно ділиться, в нас немає людина не порізана. Ділиться на верхню порцію, середню порцію і нижню порцію. Цей м'яз сам собі синергіст і сам собі антагоніст. Якщо верхня порція участвує, а ну давай, піднімай плечі вверх. Да. Це скорочується в нас верхня, нижня розслабляється, релаксація, і середня частково включається. Якщо ми зведи лопатки, будь ласка, зводимо лопатки, то середня порція і верхня частково теж працюють, але більша перевага середній. І якщо ми опускаємо плечі вниз і взагалі отак, да, то участвує безпосередньо яка? Нижня порція. Якщо ми його позначимо, від потилиці по остистим відросткам полізли аж сюди. Зайшли на акроміон і ось лопатки, і отаким косо вниз спустилися. І умовно виділили яку порцію, якщо ми будемо вже брати верхню порцію, ми її розділили по надплечю, по самій трапеції, або виділяємо її по ості лопатки. І так, і так буде правильно. От верхня порція цього м'язу. Середня порція буде на рівні з ромбовидними, він просто буде перекривати їх поверхнево. І нижня порція буде тягнутися аж отуди вниз.
І ще один з дуже важливих, який буде кріпитися аж от сюди до плечової кістки, всередину, і тягнуться аж до самого крижа, це який? Найширший м'яз спини. Він буде вплітатися в апоневроз, от в оцю фасцію білу, апоневроз. Цей апоневроз може сам по собі скорочуватися. Показую, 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 да. Показую. От апоневроз, це нижня порція м'яза вплітається своїми поверхневими волокнами, глибокими волокнами. Цей м'яз вплітається безпосередньо і чіпляється до кута ребра, аж до ребер. Верхніми своїми волокнами він залазить і тягнеться аж туди до плечової кістки. Уявіть собі. І от такий м'яз, який з'єднує у нас і грудну клітину, і плече. І це буде найширший м'яз спини. Ці м'язи дуже і дуже тонкі. Як ми їх можемо нащупати на спині? От якщо ми вже говоримо, да, і малюємо цей м'яз, то ми його намалюємо звідси, звідси. Він буде перекривати і вплітатися частково в апоневроз. І от трапеція і найширший м'яз спини, вони будуть основну м'язову отаку тонку плівку поверхневу представляти. Тільки два оцих м'язи. Трапецевидний і найширший м'яз. Апоневроз. А далі, як ми будемо зариватися, зубчаті будуть, ротатори манжети плеча, далі ми будемо зариватися, розгиначі хребта, далі ми будемо зариватися, ротатори. І отак от послойно, ляп-ляп-ляп, як бліни, як оладки ви викидуєте собі на сніданок, одне на одне. Так же і будуть лягати м'язи один на інший, один на інший. От так я даю анатомію масажистам, щоб було зрозуміло, як воно і що, куди йде. Доступно?
Розкажіть про квадратний м'яз.
Квадратний м'яз, він представляє живіт.
Угу.
Він не скільки представляє спину, а скільки представляє живіт. Квадратний м'яз спини, він найглибший, він теж відноситься до цих глибоких, називається спини, але більше до живота. І якщо ми будемо людину дивитися з середини, м'язи живота зараз я постараюсь прибрати, виділити вам оцей квадратний, то дивіться, да, якщо ми будемо людину з середини дивитися, звідси, то один з дуже важливих м'язів для поперекового відділу, це який у нас? Да. Підвздошно-поперековий, да. Кріпиться він до 5 поперекових хребців і тягнеться аж до великого вертіла, отуди, на нозі.
Він дуже важливий, але зараз не про нього. А коли ми розбираємо живіт, то задню стінку представляє безпосередньо який? Правильно, квадратний м'яз спини. От. Чого задню стінку представляє? То, що він кріпиться від останнього ребра і до гребня тазової кістки. Коли круте людину викручує в бараній рог, він, звісно, важливий. За лікування спини, коли говорить, він теж важливий, і ми до нього дійдемо на міопресурі. Поки що ми масаж вивчаємо. Да. Питання? Ще? Доступно?
Да.
Да. Отак, якщо я вам почеркаю, звісно, нічого не зрозуміло буде. Да? А от коли отак воно приблизно йде на людині. Поверхневі м'язи, вони тонкі, як їх можемо нащупати? Зараз я те трошки помучаю. От найширший м'яз спини. От дивіться, який він тонюсінький. От я його ледь-ледь чіпляю. І оце він тоншим іде, і тоншим, і тоншим, і вплітається безпосередньо в апоневроз, то, що ви любите подьоргати, потягати туди-сюди, і прикріпляється до серединки, от пуговки, оцієї тазової кістки. Оце все найширше. А ліземо ми аж от туди під мишечку до плечової кістки. Трапеція, вона теж дуже тонка, особливо, що якщо ми кажемо за жінку, теж дуже тонка. І коли ви працюєте по спині, ви можете відчувати на кутах ребра оцей безпосередньо тоненький м'яз, трапецевидний м'яз. Коли будете масажі робити, і там, о, щось таке ледь-ледь прокатується, ниточка тоненька, оце її трапеція. Чого більше розвинена трапеція вгорі? Плечовий пояс. То, що ми пакети таскаємо і все ставимо, а буде більш розвинена зверху. Але менш розвинена внизу. Внизу ми майже не задіюємо нічого, тому вона буде отака от тоненька. Дуже розвинені в нас будуть м'язи розгиначі хребта. У людей тренованих або у професії, які фізично розвинені, ці отут прям дві отакі колбаси, як мої кулаки.
Фізичні. Угу.
І ви їх туди-сюди, а вони бринчать. Людині дуже пече, вона не може випрямитися, розігнутися.
Це перенапряжені чи як?
Ну, вони гіпертрофовані. По професії у всіх нас є специфіка роботи, певно. Да, у масажиста стоять на ногах, буде варикоз вилазить і все. Не дуже добра історія. Тому масажисти мають тренувати ноги. Тренувати ноги, ми зараз от зайдемо туди, я покажу саме ефективну вправу для ніг, якщо хочете.
Конечно.
Да. І тут є певні професії, які обумовлюють безпосередньо розвиток певних професійних захворювань. Отак. Але у нас благо професії не настільки, як судді, адвокати, прокурори сивіють в 30 років і вмирають в 40. Ну, зато повнота життя. Все, анатомія. Кажіть.